Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Про газову кризу з міжнародними дипломатами президент Красносельський провів відеоконференцію. Глави міських та районних рад звернулися до Молдови. Нова колекція від «Інтерцентр Люкс». Фабрика працює у нічні зміни. Максимально екологічні, економні й зручні у використанні. Роберто Гуардіглі виробляє брикети для топки печі. Президент Красносельський напередодні провів онлайн-зустріч із зарубіжними дипломатами. На одній відеоконференції зібрав представників Росії, України, Білорусі, Казахстану, Туреччини, США, Великої Британії, ЄС та ОБСЄ. Головна тема – газова криза у Придністров'ї.
Коли у Придністров'я надійде газ, точної дати, як і раніше, немає. Енергокриза в Україні через те, що немає діалогу з Кишиневом. Про це президент Красносельський повідомив закордонних дипломатів. Майя Санду ігнорує переговорний процес.
Я вынужден обращаться к телеграм-каналам и обращаться к президенту.
Я змушений звертатися до телеграм-каналу і через нього до президента. Ще та форма взаємодії. Не дуже хороша, але інших варіантів немає. Я не можу достукатися, я вдаватимуся до таких можливостей і використовуватиму їх, щоб прояснити позицію.
Під час онлайн-конференції президент розповів, у Придністров'ї не чекали, доки настане газова криза. Готувалися заздалегідь. Одразу вирішили, як працюватимуть лікарні, дитсадки, ГРЕС у Дністровську і не лише. А минулого тижня президент Красносельський повернувся із Москви. Там разом з російським Міненерго знайшли вихід із кризи. Домовилися з молдавською компанією «Натуралгаз», яка була готова виступити посередником у постачанні газу. Вона має всі ліцензії.
Мы не сидели и не сидим сложа руки и не ждем коллапс. Мы стали сразу искать, а кто нам может поставить газ в Pridnestrovie.
Ми не сиділи і не сидимо, не чекаємо на колапс і почали одразу шукати, хто нам може поставити газ у Придністров'я.
Если,
Якщо «Газпром» не може, «Молдовагаз», відповідно, не хоче, хто має постачати газ? Ось знайшли посередника, проте ми зустріли такий, знаєте, опір. Для мене це було дивно, особливо з огляду на зустріч 9 січня з чинним головою місії ОБСЄ пані Валтонен, де вона заявила, що Молдова не перешкоджатиме постачанню газу до Придністров'я. Більше того, пані президентка Молдови про це заявляла, що не буде перешкод, але коли з'явилася фірма-посередник, був запеклий опір.
Кишинів сказав ні компанії «Натуралгаз» і монопольно призначив посередником «Молдова-Газ». Тирасполь іде на компроміс, погоджується на всі умови.
Молдова газ включилась, в принципе, в работу.
Молдова газ включився до роботи. На сьогодні фахівці вивчають алгоритми постачання газу до Придністров'я. І ці алгоритми мають бути погоджені з відповідними посадовими особами. Ось у цьому сегменті ми зараз перебуваємо.
На зустрічі президент Красносельський звернувся до міжнародної спільноти.
Я просто обращаюсь к вам.
Я звертаюся до вас бути неупередженим арбітром у цій всій історії, не виступати адвокатом однієї з сторін. Це важливо. І допомогти прийняти рішення для того, щоб Молдова газ поставив газ у Придністров'я, а оплату ми гарантуємо.
Усі чекають, чи виконає Кишинів обіцянку і чи прийде до Придністров'я газ. Тим часом придністровці продовжують жити без тепла, гарячої води та з віяловими відключеннями світла.
Методи обмежень, шантажу та погроз неприйнятні. Сьогодні голови міських та районних рад Придністров'я виступили із спільною заявою. У ній про ситуацію в республіці і заклик до влади Молдови не перешкоджати постачанню газу. Цитата: «Очікуємо, що керівництво сусідньої Молдови виконає свої публічні обіцянки та сприятиме реалізації функціональної конструкції постачання газових ресурсів до Придністров'я та врегулювання ситуації, щоб уникнути негативних гуманітарних наслідків». У заяві голови міських та районних рад висловили підтримку керівництву країни і наголосили, що, цитата, «і далі докладатимуть усіх можливих зусиль щодо сприяння консолідації суспільства». Уже другий тиждень колектив підприємства «Інтерцентр Люкс» трудиться в нічну зміну. Це захід тимчасовий і вимушений в умовах енергокризи. Зміна триває 6 годин. Зараз там відшивають нову колекцію «Весна-2025». Тетяна Обручкова мешкає у Тирасполі на Бородинці, працює швачкою. Вже другий тиждень трудиться у нічну зміну. На роботу приїжджає об 11 вечора, а їде о 6 ранку. Перед зміною вдома поклала спати шестирічну доньку, залишила її під наглядом дорослої племінниці.
Первые пару дней было сложно объяснить детям.
Перші кілька днів було важко пояснити дітям, чому мами немає поруч. А так переналаштувалися за тиждень, ось уже другий пішов. Працюємо, сподіваємося на кращі часи, і все буде у нас добре.
Надія Нікітовська працює на «Інтерцентр Люксі» 20 років, 8 з них – бригадир зміни. Вночі трудиться вперше. Вдень це робити не можна, заважають віялові відключення світла і навантаження на мережу більше.
У меня график такой.
У мене графік такий, одразу очима обходжу усю бригаду, дивлюсь, хто прийшов, хто не прийшов. Бо є жінки із дітьми, у когось маленькі, у когось шкільного віку. Дивлюся, всі є. Це щоб я була спокійна за них, не хвилювалася. Усі дівчата хороші, я їх називаю бджілками. Дійсно, колектив у мене гарний, дружний.
Загалом на фабриці працює близько 180 швачок. Це жінки з Тирасполя, Слободзеї, Бендери не лише.
Всех работников фирмы «Интерцентр Люкс» на место.
Усіх працівників фірми «Інтерцентр Люкс» на місце роботи ми доставляємо своїм транспортом з різних напрямків. По місту у нас 4. Є Слободзейський, Малаєшти, Владіміровка, Бичок. Усіх співробітників ми доставляємо своїм транспортом.
Інна Маслова живе у Чобручах. Дорога на роботу займає 45 хвилин. Вдома вночі з дітьми залишається батько.
Папа днем работает, мама.
Батько вдень працює, мама вночі. Тато їх спати кладе, мама не встигає. У нас дуже добрий транспорт, відвозять, привозять, дуже зручно, комфортно. Нас забирають о 9:40, але без 20 одинадцята ми вже на місці.
Наразі на фабриці шиють нову колекцію «Весна-2025». За одну нічну зміну швачки роблять близько 400 речей – курток, костюмів, светрів. «Інтерцентр Люкс» – єдина швейна фабрика у Придністров'ї, яка працює вночі.
Первое время было, конечно, очень тяжело.
Спочатку було, звісно, дуже важко перебудуватися на нічний час, бо ми ніколи не працювали так. Але в цьому є потреба. Ми працюємо на власній сировині, ми виготовляємо власну продукцію. Ми маємо певні зобов'язання перед нашими партнерами, яких ми не можемо підвести, і всю продукцію ми маємо відвантажити вчасно.
Швачки перейдуть на денний режим роботи, як тільки у Придністров'ї відновляться постачання газу. Брикети з тирси та соломи. Жар у печі тримають довше, тепла дають більше. Такі зараз виготовляє придністровський італієць Роберто Гуардіглі. Працює ночами, щоб було менше навантаження на мережі. Подробиці далі. Дубосари у цьому магазині продають брикети для топки печей. Їх випускає придністровський італієць Роберто Гуардіглі. Лінію з виробництва брикетів купив ще 2 роки тому.
У нас есть много сырье.
У нас багато сировини, ми чистимо лісосмуги, солома, лушпиння соняшнику після чищення залишається. І я подумав, чому б не зробити лінію.
Коли Придністров'ю відключили газ, Роберто знову запустив лінію. Працює лише вночі, економить електроенергію і навантаження на мережі менше. За зміну виробляє 2000 брикетів, вага 1 кілограм.
Эта емкость будет кормить печка.
Цю ємність годуватиме пічка, тому що процес йде на високих температурах. Тут через вулицю, через це скло засипається сировина після подрібнювача. Далі через високу температуру йде все на прес, там великий тиск. І вона сама по собі склеюється, тут 400 градусів, і далі через спеціальний отвір сама падає на підлогу.
Один брикет тримає жар у печі 4 години, а тепла дає в 2,5 рази більше, ніж звичайні дрова.
Любой печка можно гореть.
Будь-яка піч має горіти, вони не горять, а як вугілля.
У планах Роберто Гуардіглі найближчим часом купити ще одну аналогічну лінію. Хоче виробляти пелети. Це ті самі брикети, тільки менших розмірів. Їх використовують при автоматичному завантаженні печей. Кількість аварій на електромережах за останню добу побільшала. Понад 4,5 тисяч абонентів залишилися без світла. Бригади ЄРМ здійснили більше 100 виїздів для усунення перебоїв. Енергетики нагадують, при віялових відключеннях важливо правильно підключати електроприлади, аби уникнути навантаження на мережі.
Тирасполь, Краснодонська, 36. Працівники електромереж усувають нічну аварію. Без світла залишилося 3 під'їзди. Це 50 квартир.
Мы в субботу здесь сделали, но не выдерживает сейчас вот.
Ми в суботу тут робили, але не витримують, тому що 300 ампер навантаження має бути 30-50.
Олександр Янов – електромонтажник. З початку року працює практично без вихідних. Каже, після 20-го виїзду вже перестав їх рахувати. Сюди на Краснодонську, 36 приїжджає втретє. Тепер повністю мінятиме схему подачі електрики.
Сгорел кабель вот этот, вот мы его вот отсоединили.
Згорів кабель, ось ми його від'єднали. Он там під сходами згорів. Ми зараз на нову схему переробляємо.
Жителі Краснодонської, 36 були без світла близько 20 годин. За цей час мобільні телефони сіли. Як їх зарядити, знає Олег Шамшуров. Підключив телефон до автомобільного акумулятора.
Здесь инвертор 12 на 220.
Тут інвертор з 12 на 220. Зараз заряджаю телефон та плюс акумулятор. Я так робив давно вже, їздили на море, відпочивали, і цей досвід став у нагоді.
До години дня все полагодили, світло повернулося. Фахівці нагадують, щоб уникнути аварій, не можна вмикати всі електроприлади одночасно, а з інтервалом у 10-15 хвилин. Так навантаження на мережу буде меншим.
Слободзея – районна лікарня. Зараз у стаціонарі близько 100 пацієнтів. У будівлі тепло, працює своя котельня, поки що на залишках газу. Коли вони закінчаться, перейдуть на дизельний котел. У медустанові готові прийняти пацієнтів із інших міст. Для цього підготували вже цілий поверх.
В связи с тем, что учреждение большое, площади большие.
У зв'язку з тим, що установа велика, площі великі, ми готові прийняти для надання медичної допомоги пацієнтів з інших населених пунктів. Для цього у нас на базі пологового будинку розгорнуто відділення на 50 ліжок.
Валентині Бочарові днями виповниться 71 рік. Живе одна. Хотіла розтопити піч, встала з ліжка, впала. Тепер у лікарні.
У меня ноги болят уже давно.
У мене ноги болять вже давно, але коли стало погано, я не змогла встати, подумала, ну, син прийде і розтопить, а я сьогодні вже двічі сама встала.
З неділі лежить у відділенні терапії Дмитро Кучук. Він має другу групу інвалідності. Пенсіонера негайно привезли на швидкій з нападом. Не міг дихати. Наразі йому краще. Тепер переживає за дружину. Вона зараз сама вдома топить піч, а дрова закінчуються.
В доме у меня сейчас 7 градусов.
У будинку в мене зараз 7 градусів, ми перейшли поки в косойку, там плита, там можна жити.
Перебоїв зі світлом у лікарні також немає. При необхідності включають пересувний генератор. Він розрахований на 200 кВт.
Дрова багатодітним сім'ям, пенсіонерам та інвалідам. В республіці продовжується робота із забезпечення дровами пільгової категорії громадян. Напередодні розпилені заготовки розвозили в Суклеї. Виноградна вулиця. Тут мешкає захисник Придністров'я В'ячеслав Ляхович. Він має першу групу інвалідності. Йому привезли дрова. Допомогу приймає разом із дружиною.
В доме, к сожалению, нету.
Ми не в будинку, у літній кухні маленькій мешкаємо, там піч і 20 градусів, дуже комфортно. Ви знаєте, якби не ця піч, я б не знаю, що б ми робили.
Зінаїді Твердохлєбовій також привезли дрова. Пенсіонерці 75, мешкає одна. Вдома стоїть комбінований котел, можна топити і вугіллям, і дровами.
Выше 16 не поднимается.
Вище 16 не піднімається, поки топиш, а перестав топити, то через 2 години вже й 14 градусів. У мене кімнати великі, стелі високі.
Дров разом із запасами має вистачити до кінця лютого. Котел у маленькій кухні. Тут же коробка з полінами.
Вставала утром и топила, подбрасываю потихоньку.
Я встала вранці, відразу топлю, підкидаю потихеньку. Коли розкочегариться, нагріється, я потроху кидаю, щоб тепло трималося довше. Ось спробувала один день, топила з 8:30 до 12:30, підкидала. До 3-ї години тепло було в будинку, а потім охолонули труби і все.
Пилять і розвозять дрова в Суклеї щодня. На один будинок один складометр безкоштовно для пільговиків. Бригада із 6 осіб за день встигає об'їхати приблизно 6 будинків. На гарячій лінії приймають заявки. Зібрати повалені гілки можна і самим. Якщо в планах використовувати бензопилу і транспорт, треба взяти дозвіл у держадміністрації.
Вам ребята из Черноморского казачьего войска гостинцы передали. Сегодня, да, горячая каша сегодня с тушенкой, с любовью, с дымком и чай по расписанию.
Это которые кашу варят? А, молодец. Ага. Ты моя поилица и кормилица.
На здоровье, на здоровье.
Тираспольчанці Ніні Панчеві 83 роки. Живе одна, понад 20 років тому впала, зламала стегно, відтоді ходить на милицях. Пересуватися квартирою і готувати важко. Щодня волонтери Придністров'я приносять пенсіонерці кашу. Її готують козаки на польовій кухні.
Аромат невероятный.
Аромат неймовірний, коли поїм, думаю, дай Боже оцій дівчинці здоров'я і тим, хто готує таку смачну кашу.
Альона працює маркетологом онлайн, каже, вільного часу багато, тож вирішила стати доброволицею. В організації «Волонтери Придністров'я» близько місяця.
Была первая заявка, нужно было разносить.
Була перша заявка, потрібно було розносити гаряче харчування пенсіонерці-інваліду, яка не може довгий час стояти на ногах і навіть не мобільна. У мене був вільний час у першій половині дня, і я вирішила взяти її під своє крило.
Алена красавица.
Альона красуня, дуже вічлива, завбачлива, тільки каже, бережіть себе.
Волонтери Придністров'я допомагають пенсіонерам, багатодітним сім'ям. Для них збирають одяг та продукти. Допомогти можуть усі охочі. Повертаємось до головної теми. Люди у Придністров'ї продовжують чекати, коли до будинків прийде тепло. Час закінчується, запасів газу залишилося лише на 9 днів. Вугілля для вироблення електроенергії на 28. Pridnestrovie ще минулої суботи надіслало листа, що погоджується на постачання через Молдовагаз. Таку умову поставила Майя Санду, і Тирасполь пішов на компроміс. Офіційної відповіді на наше звернення досі немає. Напередодні уряд Молдови обмежився коментарем, що аналізуватиме ситуацію і думатиме. Сьогодні міські районні ради народних депутатів республіки звернулися до влади Молдови із закликом виконати обіцянки і не перешкоджати постачанню газу до республіки. Президент Вадим Красносельський напередодні звернувся до міжнародного співтовариства, зазначив, що Придністров'я проти ескалації та війни, лише за мирне врегулювання конфлікту. І навіть у нинішній ситуації нас не спровокувати на агресію.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 17:30 на Першому Придністровському.